Продовжую розповідати вам про професора юридичних наук Небетова. Сьогодні я поїхав в відділення поліції номер 1 в місто Бучі, щоб ознайомитися з матеріалами трьох кримінальних проваджень. Це викрадення з мого будинку речей, це погроза мені розправою орендарями озера, який кришує Небетов, подільничками його, і будівництво, яке ведеться на цьому озері. Ви знаєте, мене нічого в шок не привело і не здивувало. На протязі 7 років кримінальне провадження щодо викрадення з мого будинка взагалі нічого не ведеться. Изначально от щось побігали, все. Потім по будівництву 5 років теж. Беруть з його пояснення з цього його подільничка, він на 63 статтю посилається. Навчив, не дає пояснення. А по поводу справи, яка погроза мені, взагалі її не знайшли в райвідділі, її немає. А 10 числа 3 місяця 25 року прокуратурою Бучанською була скасована постанова про її закриття, щоб поновили. Нема справи. Про що можна вести мову, от скажіть, будь ласка? До якої наглості воно дійшло? Безкарність. Нічого вони собі ж, нічого не то все. Люди тут сміються, понімаєте? Ну, мирне це населення вже в недоуменні. Щоб сьогодні так цинічно плювати народу в лице і будується, знають, що безкарність. Значить, 23 лютого 22 року президентом був об'явлений надзвичайний стан. Це не розпространявся він на Збройні Сили України, це тільки він розпространявся на силові структури, поліцію, там, МЧС і все. І що ви думаєте, він що, цей Небетов, він виконував, будучи начальником головного управління поліції в Київській області, що-небудь? Він що то вчинив для того, щоб евакуювати населення з Київської області, щоб вони не загинули? 1381 людина загинула. Безкарно. Будується безкарно, поклали скільки народа безкарність, погрозують мені його подільнички, понімаєте? І нічого, все сходить. Я звернувся в СБУ з приводу цього питання, цих його подільничків, чим вони тут займалися в окупації.
Значить, я цю справу так не залишу, тому що це не іздіватися надо мною, це ж іздіватися над всім українським народом таке. Це ж таке твориться в цих райвідділах, все, вони нічого, тільки порушили кримінальне провадження, кинули, його 7 років лежить, ще 3 роки і вони його закриють. 10 років срок по давності. Ні, Небетов, я тобі не дам, щоб ти його закрив. Будеш ти відповідати за ці всі діяння. Це все ось є наяву. Немає у справі, я не знайшов докази, там я надавав паспорта речей, які були викрадені, там котел, там те все. А закон Сарки не знайшов я в справі. Воно є записано, а це все. Провели експертизу, не, це, провели, скільки вкрадено, насчитали всього на 15 тисяч. Написали, що котел тільки один і все. А далі те, що було вкрадено, взагалі не в учет. Ви розумієте, до чого доходять вже? Будує на озері, що хоче. Якийсь басейн риє там, та люди добрі, ну без паспорта на будівництво, без декларації на отримання дозволу на будівництво, та нічого невозможно, а їм наплівать. Захотіли, на мої стовби повісили провода. Він ще нижчий у нас, цей Небетов і його подільнички. Чого ж на цього, на інваліда війни не поцепить опори, які мені належать, а не тобі. Оце так і живемо. Я в подальшому буду вас інформувати, тому що, ви знаєте, це вже взагалі із вон виходяще. Це, мабуть, люди дивляться і сміються над цим усім. Да, ви знаєте, я це діло не полишу, тому що по мені такий Небетов, оця мерзота, топтатись не буде. Не йому по мені топтатися. Взагалі ніхто не топтався і не буде топтатися. Оце так працюють вони. Оці Небетови, от ця вся поліція національна, от ті всі міністерство, отак вони працюють. Гарного всім дня, дякую, буду в подальшому вас інформувати.